Фармадол таблетки від головного болю.
З нами на зв'язку є Юрій Подорожній, це є політтехнолог. Пане Юрій, вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Хотів би вас розпитатися по Ізраїлю, тому що Нетаньяху навідріз, я так розумію, відмовляється бути нашим союзником. Навіть вже в Кнесеті, в їхньому парламенті депутати незадоволені, депутати кажуть, що треба більша співпраця з Україною, а вони далі і далі не мають наміру, тобто уряд, співпрацювати. Як ви вважаєте, чому така політика Ізраїля?
Ну, тут є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому Ізраїль себе так поводить. Суб'єктивний сам Нетаньяху, який має близькі стосунки з Путіним. Я вам нагадаю, вони спільно, якщо я не помиляюсь, це був рік, напевно, двадцятий або двадцять перший, спільно з Путіним відкривали в Ізраїлі навіть меморіали загиблим в блокаді Ленінграда. Тобто Нетаньяху брав участь у путінській пропаганді цього побєдобєсія. В принципі, ці стосунки є між цими двома лідерами країн достатньо близькі. Об'єктивні ж причини в тому, що для Ізраїля Росія є фактором на Близькому Сході і сваритись ні в якому разі, власне, Ізраїль не хоче. І, очевидно, Нетаньяху сам не вірить в перемогу України або, правильно сказати, в поразку Російської Федерації. Ми дійсно дуже хотіли б отримати залізний купол від Ізраїля. Це надзвичайно ефективна система протиповітряного захисту. Я нагадаю, що вона сягає, ефективність її сягає сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Насправді ця система визначає, яким чином можна, а, е, е, так би мовити, визначати саме цілі, верніше ракети, які досягнуть, нанесуть урон чи не нанесуть урон. От в одній, в одній із воєн залізний купол визначив з дев'ятисот ракет чотириста як не потенційно не є небезпечними, а решту збив. І фактично це має дуже великий захист і дуже великий ефект від ракетних обстрілів, що нам би дуже потрібно було.
А скажіть, пане Юрію, а якщо далі говорити про наших, ми називаємо їх союзниками, та, тому що Євросоюз як не як. От ОРБАН, останні заяви очільника Угорщини і правлячої партії Фідес, ну вони вкрай, мені здається, неприйнятні, так, що він раз не бачить поразки Росії в цій війні, і що Угорщина буде відмовлятися від наступної допомоги, яку Є С хоче оформити, п'ятдесят мільярдів.
Ну, ОРБАН як ОРБАН, він нічого нового не сказав, нічого нового не зробив. Давайте пригадаємо, що і в попередніх санкційних пакетах, які приймались Євросоюзом, завжди зважали на позицію Угорщини. Пригадайте, що, наприклад, патріарх Кирил не внесений до санкційних списків саме за наполяганням Угорщини. Ну, що тут сказати? Ну, ця одинока, цей одинокий народ в Європі, який не має, ну, скажімо, не тільки союзників, а й родичів, так би мовити. От ми там маємо поляків, родичів, чехів, словаків і так далі. От вони живуть якимсь своїм дивним е, життям. Але, знаєте, коли ми говоримо про Угорщину, в даному випадку ми розуміємо, що це проста тупа корупція, бо насправді орган як полі... Ор... ОРБАН як політик приходив до влади абсолютно з іншими, так би мовити, заявами і орієнтирами. А сьогоднішня його така проросійська політика – це однозначна корупція, з якою варто було б Євросоюзу і боротись. Але чому саме така реакція в Євросоюзі, чому вони не знаходять методів тиску на Угорщину, яка йде проти загальної позиції, або, правильно сказати, єдина, хто її озвучує і не боїться цього робити. Тому з Угорщиною, напевно, Європейському Союзу самим прийдеться розбиратися, а ми в даному випадку безсилі щось зробити щодо Угорщини.
А як ви вважаєте, пане Юрію, чи вдасться Європейському Союзу, і нагадаю, один з лобістів, хто це робить, це Німеччина, щоб прийняти, переформатувати Європейський Союз, аби не потрібно було приймати рішення одностайно, аби всі члени голосували?
Ну, за це рішення мають спочатку одностайно проголосувати всі члени Європейського Союзу. Тобто Німеччина і інші країни, які бажали переформатування методу голосування за те чи інше рішення, вони насамперед мають знайти консенсус, стовідсотковий консенсус. І всі члени Європейського Союзу мають погодитися на таку позицію. Ну, нехай би краще замість того, щоб виносити таке рішення на голосування, знайшли б методи, яким чином впливати на країни, які йдуть всупереч, ну, принаймні, якихось стратегічних задач і цілей. Тому я не бачу зараз е, можливості, щоб та ж сама Угорщина погодилась і віддала голос за таке рішення. Але м, яким чином німці з цього будуть виходити, бажаючи просунути, звичайно, це рішення, мені важко сказати.
А якщо говорити про Францію, всі ми прекрасно знаємо, що зараз там йдуть заворушення і використовують навіть бронетехніку на вулицях. Як ви вважаєте, це може якось глобально повпливати на позицію Франції і щось помінятися всередині Франції? Чи це черговий такий от акт незадоволення, який ми регулярно спостерігаємо в цій країні?
Ну, це черговий наслідок політики Макрона як всередині держави, так і в зовнішній політиці. Я ще не знаю, з ким Макрон не пересварився із своїх союзників, принаймні з тими, з ким він а, однозначно мав теплі й добрі стосунки. Франція вибудовувала, наприклад, в Африці з колишніми колоніями. Там, там просто армагеддон, що робиться в цій політиці, в зовнішній політиці щодо України, щодо Російської Федерації. У Макрона позиція сидіння на двох стільцях, і якщо у Ердогана це виходить, то у Макрона, здається, він кожного разу, коли намагається сісти на стілець, то падає з нього. І от всередині держави, де внутрішня політика, вона надто визначає зовнішню політику, звісно, зараз напруга досягне дуже великого, дуже великої ескалації. Насправді, от те, що зараз відбувається і стало тригером, там якась причина вбивства, але насправді суспільство було вже заряджено. Французи ж нещодавно прийняли там закони, можна назвати їх антимусульманські закони, де дуже багато зробили обмежень діяльності мусульманських організацій, мечетей там і так далі, і так далі. Тому ця напруга спадати не буде. А тригер насправді не є причиною цих заворушень.
Скажіть, будь ласка, от стало відомо, Вашингтон Пост повідомляє, що глава Це Ер У Уільям Бернс таємно приїздив до Києва і обговорював якісь, можливо, перемовини майбутні Росії і України. Як ви вважаєте, це є тривожний дзвіночок, чи це навпаки хороший знак, що приїхав очільник Це Ер У і щось проговорював?
Ну, я не думаю, що Сполучені Штати Америки зараз будуть налаштовувати Україну на проведення якихось перемовин, які не будуть на нашу користь. Для того, щоб виходити на якийсь перемовний процес, очевидно, Україна має отримати результати на полі бою. Поки надзвичайних результатів ми з вами не бачимо, при тому, що все йде в позитивній тенденції, і я тут підтримую Залужного, який Вашингтон-Посту в інтерв'ю заявляє про те, що не треба від нас вимагати чогось, чого ми не готові зараз робити. Але для мене цей візит однозначно є позитивним, тому що американці слухають Україну, чують Україну, говорять з нею, а це означає, що наша позиція буде враховуватись при е, подальшому плануванні е, дій Сполучених Штатів Америки. Так, американці зважають на те, що наступному році президентські вибори і українське питання логічно і бажано завершити до, власне, проведення цих виборів, щоб демократи могли йти на вибори, власне, з перемогою в Україні. От чи буде сприйнята, як, чи будуть сприйняті якісь перемовини не на користь України як е, перемога демократів? Ну, однозначно відповідь ні.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, якщо говорити про стан ворога, вся ситуація, от зараз ми можемо так вже спокійніше, маючи більше фактів, маючи більше е, бачення того, що відбулося, наскільки серйозно е, вдарило по Росії і по їхній вертикалі управління саме цей похід, марш справедливості, так званий вагнерівців?
Ну, я взагалі вважаю, що все це театр, і насправді цей похід, який був влаштований Вагнером, він тупо спланований, він тупі має наслідки і результати для, для того, що це сплановано, я маю на увазі. Дійсно, влада Путіна послаблюється, але тим не менше нічого кардинального не відбудеться, окрім як посадки тих, хто вскрився під час цього протистояння. А Пригожин собі й далі літає з країни в країну, в Білорусі там збираються якісь бази строять. Я думаю, що під час саміту НАТО ми ще почуємо про якісь провокації з боку Білорусі. Лукашенко, врешті-решт, собі засунув, ну, хотів сказати в кишеню, але, очевидно, не в кишеню, засунув собі ядерну бомбу і бігає з нею, отримуючи від цього. І, відповідно, внутрішня вся російська політика буде зав'язана на, так би мовити, ну, більшу мобілізацію влади в одних руках, хоча, здавалося б, куди ще більше, але треба, очевидно, вскрити всіх невдоволених, бо така кількість вже накопичилась, і зараз їх потихеньку будуть відстрілювати, відсаджувати, знімати з посад там і так далі. Тому особливо е, нічого не зміниться в політиці Російської Федерації. Е, Окрім того, що, можливо, в кінцевому підсумку Вагнер на чолі з Пригожиним почнуть готувати білоруський фронт проти України.
Пане Юрію, ви згадали про саміт Вільнюський, так? Я нагадаю, з одинадцятого липня розпочинається саміт НАТО, Північно-Атлантичного альянсу.
Як ви вважаєте, які там рішення можуть бути прийняті, варіанти, так? І от вже є повідомлення, що цілком ймовірно, що Володимир Зеленський може і не полетіти на цей саміт, якщо там не будуть прийняті потрібні рішення для України.
Ну, такі заяви ми від президента чуємо вже більше місяця, і, очевидно, це є така велика е, дипломатична гра, бо насправді цю велику дипломатичну гру український уряд розпочав з візиту в січні двадцять третього року президента Литви до України. Тоді, е, якщо я не помиляюся, Анджей Дуда був, і вони обговорювали стратегію України щодо цього саміту. Ми дійсно хочемо вижити максимум від Вільнюського саміту. Захід пручається, Захід, очевидно, вважає, що вступ або не вступ України до НАТО може бути хорошою базою для майбутніх перемовин з Російською Федерацією. Ну, наприклад, ми підписуємо якийсь там договір про закінчення війни на основі того, що Україна дає гарантію, що ми не вступаємо до Північно-Атлантичного альянсу, і західні країни дають такі гарантії, а нам надають гарантії безпеки, там, не знаю, зараз обговорюють Франція, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Говорили і про Європейський Союз, що Європейський Союз такі гарантії може надати, але вже, наприклад, австрійці заявили про те, що вони категорично проти і не будуть голосувати за таке рішення, що в майбутній війні Європейський Союз буде гарантом безпеки України. Відповідно, на саміті я великий оптиміст. Я думаю, що ми вижмемо із нього максимум. Я думаю, що президент Зеленський на саміт Вільнюс поїде, тому що нам будуть надані якісь перспективи, ну, наприклад, гарантія того, що ми вступимо до Північно-Атлантичного альянсу без виконання Пе Де Че, так як це зробила Фінляндія. Але ж ми з вами розуміємо, що це буде така обіцянка-ціцянка, коли закінчиться війна, коли там будуть прийняті наступні рішення. Але те, що є два варіанти розвитку подій, ми вступаємо до Північно-Атлантичного альянсу, або нам надають якісь країни гарантії безпеки. Для нас і для Заходу з фінансової точки зору найвигідніше, звісно, вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. От з політичною є тут дуже-дуже багато питань. Ну і давайте не забувати, що НАТО – це військово-політичний союз. І якщо Збройні сили України показали, що ще країнам НАТО треба підтягуватися до вмінь Збройних сил України, то політична частина у нас хромає і хромає дуже серйозно. Чи піде хтось на те, щоб, так би мовити, за військові заслуги приймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу, велике питання.
До речі, пане Юрію, з'явилось також повідомлення щодо альтернатив. Ну, по-перше, Офіс президента вже давно сказав, що ніяких альтернатив вступу України в НАТО немає. Але все ж таки в західній пресі з'явилися альтернативи, мовляв, на е, саміті у Вільнюсі Україні запропонують е, двосторонні угоди з Німеччиною, з Великою Британією, Францією і Сполученими Штатами. Наскільки така пропозиція є е, ну, замінником вступу?
Ну, якщо ми подивимося там світовий, наприклад, досвід того ж Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки, Ізраїль як країна, ну, однозначно західного світу, з західними демократичними цінностями, він не вступає до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, по якій причині? Бо Ізраїль постійно веде війни на Близькому Сході, і всі собі віддають звіт, що такі війни будуть тривати вічно. Тому вступати Ізраїлю до НАТО означає, що всі країни НАТО постійно мають воювати на боці Ізраїлю. Тому саме є двосторонній договір і двостороння, так би мовити, співпраця Сполучених Штатів Америки і Ізраїля. Там мільярди доларів вже витрачені, здається, понад сто мільярдів США витратило на цю підтримку. Але найголовніше, що Ізраїль має доступ до військового промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, і він забезпечений практично усіма можливими новинками, які виробляються в США, і навіть говорять про те, що і у Ізраїля є ядерна бомба, яку ніхто не афішує, і Ізраїль не є офіційно ядерною державою. Ну, така співпраця можливо. Можливо, на Заході вважають, що наша війна з Російською Федерацією не остання, і Північно-Атлантичний альянс не може взяти до себе в склад такого члена, який постійно, ну, для якого планується в майбутньому ще якась війна з Російською Федерацією, однозначна війна з Російською Федерацією. Тому варіантів два: або ми вступаємо, або ми отримуємо якийсь рівень співпраці з іншими країнами. Ну, я ще раз хочу наголосити, якщо НАТО піде на цей е, крок, ми не програємо однозначно. Ми матимемо співпрацю з західними країнами і співпрацю в військовому, Військово-політичній сфері досить високого рівня, але ми, звісно, програємо з точки зору цінностей. НАТО, очевидно, має після Вільнюського саміту закриватись, тому що в Північно-Атлантичному альянсі першими пунктами мова йде про цінності, які захищає Північно-Атлантичний альянс. Ну, якщо ми не відповідаємо цим цінностям і не захищаємо ці цінності, очевидно, хай Північно-Атлантичний альянс про це скаже вголос.
Ну, власне, і нагадаю про співпрацю Ізраїлю з Сполученими Штатами, що там багатомільярдні домовленості на багато років вперед, і, відповідно, Ізраїль це отримує необхідне, і вони разом, їхні компанії, співпрацюють в розробці і захисту з неба та іншої техніки. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Юрій. З нами був Юрій Подорожній, це політтехнолог.
Будь ласка.